Чому постало питання взагалі, яким шляхом йти, з'ясовували на громадських слуханнях. Менше як за місяць стартує щорічна акція. Адмінпротоколи та штрафи городян. Творчість великого кобзаря багатогранна. Звідки черпає натхнення письменник. Кубок на честь Чередниченка. Жіноче свято ніхто не скасовував. Навіщо закривати школу? Вихід зі складної економічної ситуації є, політично сильний, переконаний лозівчанин. Розгорнути потужну роботу зі створення благодійного фонду «Освіта». Підприємці, батьки, всі небайдужі городяни регулярно поповнюватимуть його по 10-15% від власних доходів. Це не утопія, це не фантазія. Заради дітей мільйони зібрати можна. Такий шлях вирішення болючого питання оптимізації мережі освіти прийшов на громадські слухання з його обговорення запропонувати Василь Данилович. Різні думки, різні пропозиції, нестримані емоції, бурхливі оплески протягом майже 3 годин мали місце у переповненій сесійній залі виконкому у середу.
У мене є пропозиція, яку я подам письмово. Пропозиція така, щоб колегіум не закривати.
Натомість.
А натомість створити фонд благодійний.
Пока узнать информацию, то есть если будут какие-то важные вопросы для меня, естественно, я задам.
Я слишком мало владею информацией, чтобы иметь предложения свои.
В нашем городе, я так слышала, что школы будут закрывать, какую-то школу. Поэтому надо что-то решать. Я думаю, прислушается наш местный голова ко всем нам.
А что вы ему сможете предложить?
Увечері середи у сесійній залі зібрались освітяни, батьки, депутати міської ради, усі бажаючі, аби обговорити питання подальшої долі освітянської мережі міста та напрацювати пропозиції, які планується вже наприкінці березня розглянути у цій же залі депутатам. Розпорядження про скликання відповідних громадських слухань міський голова підписав ще на минулому тижні, одразу після ухвали Координаційної ради освітян щодо зменшення кількості шкіл з 13 до 12. Керівник міста перебував у терміновому відрядженні, головував на зібранні його профільний заступник. Насамперед Юрій Петренко пояснив громадськості, що стало першопричиною виникнення питання взагалі – зміни до державного законодавства 2015 року, якими держава запровадила новий конкретний механізм утримання шкіл через державну освітню субвенцію, розраховану за формулою, та якими рекомендує привести потреби на місцях у відповідність до тих конкретних цифр.
Субвенцію на школи в розмірі 42 мільйони 517 тисяч гривень.
Наша потреба 54 мільйона 328 тисяч гривень. Незабезпеченість 11 мільйонів 989, 12 мільйонів.
Фахівці напрацювали проєкт концепції розвитку мережі навчальних закладів до 2020 року, яка, зокрема, виписує критерії оцінювання шкіл, умовно визначає їхній рейтинг з цього питання та цілий комплекс заходів з оптимізації.
Ось цей документ, як Яценюк показував бюджет, так я вам концепцію показую.
При проєктній потужності 13 лозівських шкіл у 9980 учнів по факту місто має учнів 5674, тобто менше 57%. Слайди та діарами демонстрували усю аналітику та статистику. Начальник міськво, установа, яка і зобов'язана визначати загальну оптимальну потребу шкіл, озвучив ухвалу Координаційної ради зменшити кількість шкіл саме у південно-західній частині міста з 6 до 5. На доповідачів посипалися запитання.
Как наших детей будут распределять?
Що закладено на одну дитину? Що закладено саме в цю цифру?
Ви задали унікальне питання, яке ми задаємо впродовж всіх років незалежності.
Підскажіть, будь ласка, буде тоді друга зміна у організована?
Друга зміна сьогодні Міністерством освіти заборонена.
Мне интересно, как эта школа с бассейном стоит дешевле содержания, чем простая другая школа?
Понад 800 учнів у ліцеї компенсують всі затрати. Чим більше учнів у школі, чим плотніший клас кількісно учнями, тим дешевша вартість школи.
А каждый класс, я имею в виду от первого до четвертого, мы когда поступаем, мы делаем какие-то ремонты, взносы. Как с этим?
Чому зараз говорять тільки про економічні показники і ніхто зовсім не звертає увагу на якість знань наших дітей?
Уже відповів.
Хорошо учатся, плохо, график, это все отлично. Вот меня как отца интересует вопрос безопасности. Сколько лет? Ни один график не показал, сколько лет школа.
Задавали питання і депутати. Ігоря Коломака, здавалося, перш за все хвилює сама процедура проведення слухань.
Перш ніж готувати громадські слухання, ви повинні звернути увагу, коли оголошуються громадські слухання. Не пізніше, ніж за 20 днів до проведення.
Ми приймаємо це як зауваження, приймаємо, але час змушує нас сьогодні йти семимильними кроками.
Як з'ясувалося, доля саме школи номер 2, яка функціонує в місті з 1983 року, вирішувалася упродовж останніх 10 років, відчувалося дежавю.
В п'ятому році, коли відкривали колегіум, 10 років тому, ми тоді рятували школу. Ми перевели туди ДЮСШ Олімпію, ми перевели туди філію художньої школи.
Тут була вже теза про те, що школу ще в далекому від нас п'ятому році спасали. Це дійсно було так. Тобто питання про Оптимізацію, як це зараз називається, мережі, воно піднімалось на протязі практично всі періоди незалежності України.
У мене є пропозиція. Із того числа, який сьогодні є присутній в цьому закладі, виберіть 10 чоловік чи 5 чоловік, і хай вони ті цифри вдоль і впоперек вивчать і запропонують на сесії міської ради своє бачення виходу із цієї ситуації.
Это присказка, теперь сказка дальше будет.
Депутат Сергій Коба розповідав широкому загалу про свої стосунки із фахівцями виконкому. Коли взявся перевірити вартість проїзду в маршрутках, угледів в тому невідповідність та чомусь на чергове засідання з його ініціативи створеної робочої групи не з'явився.
И вот у меня сразу возникает сомнение, да, а что же я сейчас должен верить про вот эти вот все экономии, которые нам рассказывают? Вот я чувствую, что кто-то врет.
Вот сидит голова районной державной администрации, хочет сейчас уйти. Я бы хотел, чтобы он выступил, да. Картина, которая сегодня в районе сложилась, гораздо хуже, чем в городе. В районе 8 школ надо закрыть, чтобы как-то сверсти, чтобы 1 сентября все школы открыть. Вот сидит, выступает Коба. Он сегодня представляет правящую коалицию, которая приняла такой бюджет, да, который есть. И почему-то не берется на себя взять ответственность, что он поедет убедить эту коалицию сделать такой бюджет, который бы позволил бы нам жить.
Задати питання депутата районної ради Сергія Єршова, чому ж не скористатися такою можливістю, не встигли і ми. Сергій Коба, втомившись від спілкування з нами, втік.
Не пришел на комиссию по той простой причине, что мне сообщили о работе комиссии в тот же день, когда она должна была работать. У меня есть работа, а я не смог в тот же день прийти. Если бы хотя бы за один день меня предупредили, я пришел бы. Попробуйте с этого какую-нибудь гадость по телевизору показать.
Сергей Алексеевич, еще один вопрос.
Висловитися надавали слово усім бажаючим, нікого не обмежували у часі. Були аргументи, були пропозиції утримувати освіту за рахунок коштів міських, не наводячи конкретних цифр в сподіванні на надходження від нових податків та урізання усіх видатків поточного року в інших галузях. Такі промови супроводжувалися оваціями. Бурхливі оплески, які іноді нагадували часи проведення з'їздів колись єдиної партії в колишньому Радянському Союзі, супроводжували і емоційні виступи.
У вас діаграми всі написані, ви готували це все, ви працюєте над цим, ви дивитесь. Злийте дві школи, тих, які є в аварійному стані, у яких менше учнів. Злийте, знайдіть якусь можливість розумну. Ми не кажемо, залиште нас, бо ми прекрасні, але
Так що ж ви ж кажете, що ви первина, а всі тоді.
не рубайте під корінь калину.
Повернути дискусію в конструктивне русло намагався Олег Інденко, доводячи, мова йде не про подолання дефіциту усіх 12 мільйонів гривень, мова йде про те, що повинні рухатися у цьому напрямку.
Не в тисячі гривень, в мільйонах. Повірте, скільки б ми тут не говорили один на одного, відшуковуючи то комунальну аптеку, згадуючи, то ще що-небудь, це мільйони. І я залишу, вибачте, людей через 5 місяців на мінімальній заробітній платі або через 8 місяців взагалі без копійки освіту. Я цього собі не дозволю.
Це не шутки, це не піар. І це не місце для того, щоб отак легко до цього відноситися. Це завтрашній день, якщо хочете, міста. Якщо не бралися люди впродовж останніх 10 років за це питання, просто з різних причин, то сьогодні, вибачте, вже ситуація довела до краю нас усіх.
Популизмом заниматься, четко говорю, конкретно говорю, что сегодня, потому что впереди предвыборный год, будут говорить, а мы будем голосовать против, потому что нужно поддержать часть громады. Но действительно принять решение и поднять руку конкретно, потому что это необходимость, вот тут намного сложнее.
Закликали до виваженого підходу і керівники шкіл.
Виваживши абсолютно все в складний для керівників час, тому що зараз якраз в цей час вся наша країна дає оцінку нашій владі, і також ми даємо оцінку роботи місцевій владі. Влада якраз і йде на цей крок. Це дуже складно.
Питання надзвичайно складне, надзвичайно болюче, але ж економічна ситуація України змушує піднімати це питання. І, ну, на мій погляд, питання потрібно розглядати не в емоційній площині, а якраз саме в економічній площині.
У результаті трьохгодинних бурхливих дискусій було напрацьовано два варіанти, два шляхи, які запропонують депутатам. Знайдіть реальні кошти на утримання освітянської мережі та пропозиція, продиктована жорстокою реальністю, припинити шляхом ліквідації колегіум номер 2. Для обох варіантів домовилися, ключовими мають стати розрахунок та відповідальність.
Творчість Тараса Шевченка була багатогранною: мислитель, поет, художник, просвітитель, громадський діяч. У Лозовій напередодні річниці з дня народження Великого Кобзаря відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку.
9 березня 201 рік тому народився Тарас Шевченко. Він прожив коротке і тяжке життя. Помер у 47 років, з них 24 припали на кріпацтво, 10 – на заслання і лише 13 років поет був порівняно вільною людиною. Його твори досі є джерелом національної свідомості, його місце в історії, в світовому літературному процесі питання невичерпне та багатобічне. Його розуміє та читає увесь світ.
The fields, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar.
Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer le profond, vencera le sang ennemi, je quitterai ce monde.
So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet, mit dem Blatt der bösen Feinde die Freiheit benetzet.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Керівництво міста та району поклали квіти до підніжжя пам'ятнику Великому Кобзарю.
До дня народження Тараса Шевченка Лозівська дитяча художня школа на цьому тижні оформила тематичну виставку, на якій представила роботи своїх вихованців, в тому числі і наймолодших шестирічок. Техніка виконання робіт найрізноманітніша. Це і квілінг, і живопис, і графіка. Є роботи, виготовлені із солоного тіста. Всі вони патріотичні і зроблені з любов'ю до України. Даниїл для створення своєї роботи використовував відомий петриківський розпис. Хлопець зобразив українку, яка гостинно з хлібом-сіллю зустрічає гостей батьківщини.
Треба любити Україну, що Україна – це наша батьківщина, там, де ми народилися, живемо.
Ми маємо глибоке переконання, що в складний для України час наші діти продемонстрували зразок національної самовідданості, патріотизму та любові до своєї батьківщини. Вони не вагалися своєю творчістю висловити вдячність значущій постаті української культури, людині, чиє ім'я стало уособленням української нескореності, незламності духу. Протягом двох століть твори Тараса Григоровича слугують еталоном для вітчизняних та зарубіжних культурних діячів. Його твори піднімають на найвищий щабель драгоцінну духовну спадщину культури українського народу. Геніальні просвітницькі вірші Великого Кобзаря протягом двох століть стали визначним орієнтиром для сучасних поетів, художників, провідною зіркою, що веде українців до майбутніх звершень, до пізнання себе як нації, що духовно самостверджується і морально зміцнюється.
За постійну співпрацю та підтримку колектив художньої школи висловлює подяку батькам учнів, особливо Наталії Горденко та Ірині Михайленко за допомогу в оформленні школи. 3 березня – Всесвітній день письменника. Лозівчанка Ольга Тарасова – поетеса відома далеко за межами міста. Вона призерка літературних конкурсів різних рівнів, автор 8 книг. У доробку Ольги Тарасової є як поетичні, так і прозові, драматичні твори. Письменниця пише і для дітей, і для дорослих. Звідки черпає натхнення, слухайте далі.
Якимось поштовхом до написання твору може бути будь-що. Це може бути картина, прочитана книжка, це може бути якесь слово, фраза почуте або прочитане. Це може бути якісь подорожі, ну, тобто все, що завгодно. Ну, ось, наприклад, останню п'єсу, як я написала, їхала в автобусі, побачила поле засаджене ялинками маленькими, сосонками. Це було у вересні місяці, і я тоді чомусь подумала, що, мабуть, їх ніхто не охороняє зараз, тому що кому потрібні ялинки у вересні. І сама собі чомусь задала це питання, і відповіді стала п'єса. Я її назвала «Новий рік у вересні», і навіть минулого року вже встигла ця п'єса посісти друге місце на конкурсі імені Масельського. Для мене це перш за все робота, Це для мене ну, не просто відпочинок. Я не знаю, чому воно, ну, звідкись приходить, ось пишеться.
До Всесвітнього дня письменника Лозівська юнацька бібліотека підготувала своєрідний літературний фуршет – книжкову виставку нових надходжень.
Таку виставку, я думаю, що для наших читачів це таке свято, тому що свято письменника, мені здається, воно стосується не тільки тих, хто пише книжки, але й тих, хто їх читає. Вона у нас по темах досить оригінальна, я так вважаю, що, наприклад, є справжній український борщик, такий розділ виставки, і це, ну, зрозуміло, що це книжки українських авторів. Є цікавий розділ «Кава без книги, гроші на вітер». Читачі, коли бачать, посміхаються, звичайно, що ну, це такі легкі романи. А десерт у нас поезія, є смачна печення пригодницька, є фантастичний салатик. Ну, тобто назви говорять самі за себе про те, якої тематики книжки тут представлені.
Днями у Палаці спорту відбувся традиційний 11-й турнір з міні-футболу на честь Віктора Чередниченка. Учасниками турніру стали команди із Близнюків, Сахновщини і Лозової. Через блокпости до нашого міста дісталися команди з Краматорська та Новодонецька.
Турнір на честь першого тренера дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Віктора Чередниченка, людини, для якої футбол став справою життя, служінню якому Віктор Федорович віддав себе без останку. Друзі, колеги, шанувальники його тренерського таланту і стали свого часу організаторами турніру.
Извне это не пошло, это изнутри школы. Это был, ну, первый человек, который стоял у истоков вообще футбола ДЮСШ Лозовой. Вот как ДЮСШ как открылась, и Виктор Федорович был первым тренером по футболу, и он пронес свою эту запись тренер-преподаватель с 65-го до того времени, пока пошел на пенсию. Он человек скромный, поэтому он поначалу его это шокировало, потом он уже как бы уже ждет этот турнир, что мы его пригласим. Мы ни разу не сделали пропуска, всегда его проводим, поэтому Виктор Федорович уже привык к тому, что в эти сроки проводим мы этот турнир.
Вы в курсе, что за игра сегодня?
Хлопці, залюблені у футбол, говорять про інший вид спорту і не мріють.
А борьба? Нет. Только футбол? Да.
Справжній тренер має не лише удосконалювати техніку гри юнаків, а, поважаючи особистість, допомагати їм повірити у власні сили. Володимир Нор розповідає, що вчить хлопців не гнатися за медалями, а насамперед отримувати радість від гри.
Ну, чтобы не боялись, чтобы они научились в футбол играть. Мы сейчас не ставим задачи, они годом старше, со старшими все время играют. Они сейчас еще и не играли со своими возрастами. Ну, дают уже бой, как бы сопротивляются.
Вы уже играли?
Да.
Как сыграли?
1-0 проиграли.
Вы проиграли? Почему?
Так получилось.
А мы выиграли. А выиграл кто?
Огіївка.
Харьков?
Счастье.
А что нужно для победы?
Желание. Только желание больше. А все остальное научится.
На полі розгортались дитячі футбольні баталії не на жарт. У фіналі зійшлися команди Сахновщини та Новодонецька. В результаті 4-2, і кубок турніру поїхав у Донецьку область. Також було визначено кращих гравців за амплуа. Серед лозівських хлопців.
Своїх мам, бабусь напередодні Міжнародного жіночого дня малеча вітала на святкових ранках в дитячих садочках.
У 10-му ДНЗ свою тематичну міні-виставу готувала кожна група. Були і талант-шоу, і бал квітів, все з нагоди.
Свято 8 березня. І свято це всіх жінок.
Артем зранку привітав своїх кращих подружок, подарував кожній по каблучці. Сашко також дівчатам збирається презенти вручати.
І ще маму привітаю. І своїх бабушек. Чотири.
На ранках подарунок діти робили загальний для всіх мам і бабусь. Маленькі актори хвилювалися, батьки за них не менше.
Переживала очень сильно, да, как выступит твой ребенок.
Але все пройшло якнайкраще. Святом задоволені залишилися всі. Воно було яскравим, веселим і дійсно весняним.
Погода хоч і сумна, але на святі, коли побувши, відчувається весняний настрій.
Від таких танків, від таких слів чудових, віршів дітей. Ну, дуже гарне свято.
Батьки дякували вихователям і малечі за свято. Діти розповідали, як люблять своїх мам, бабусь, допомагають їм.
Помагаю, підмітаю, пилососю.
З нагоди свята.
Я хочу усім побажати щастя, миру, усього доброго, щоб сонце ясно світило для них, щоб у них все було добре.
Урочистості, присвячені Міжнародному жіночому святу, на цьому тижні проводилися і по школах міста. Колектив 12-ї у своєму навчальному закладі влаштував для учнів гру під назвою «Хто зверху?». В інтелектуальних змаганнях взяли участь дві команди. У складі однієї дівчата, у складі другої хлопці. Учасники гри відповідали на запитання ведучих, виконували інші завдання. Дівчата вправи з м'ячем, хлопці готували торт. Наскільки добре команди справилися з завданням, оцінювало журі. У підсумку перемогла команда дівчат. У подарунок вони отримали солодощі.
Скоро 8 марта, и, конечно, это как и подарок, и все-таки тоже хочется хорошо провести время, сделать, ну, хочется, да, всех порадовать.
В этом году мы решили вот так вот оригинально отпраздновать 8 марта и поздравить учителей, своих Одноклассниц мальчики хотят поздравить.
Хочу пожелать всем женщинам, девушкам добра, хочу пожелать мирного неба, хочу, чтобы все было хорошо и как бы в нашей стране пришел мир и сбылись все мечты.
Напередодні жіночого свята у Лозівському центрі молоді юні лозівчанки власноруч виготовляли подарункові коробочки. Прикрасили їх атласними стрічками, перлинами та блискітками.
Немає найкращого подарунка, ніж подарунок, який зроблений власноруч, до якого вкладено душу, серце, своя якась творчість, фантазія.
Також фахівці обговорили з дівчатами тонкощі жіночої краси, надали їм деякі поради.
Все ж дівчинка повинна бути більш спокійною, більш урівноваженою, дійсно ніжною, ще раз підкреслю. А юнаки вже більш сильна половина людства, тому вони повинні бути хоробрими, відважними захисниками.
Вродливих талановитих старшокласниць та студенток Лозівський міський центр молоді запрошує до участі у конкурсі краси «Міс Весна 2015». На цьому тижні проводився кастинг. 7 лозівчанок журі обрало для участі в конкурсі, який проводитиметься наприкінці березня. Втім, якщо хтось із дівчат захоче також взяти участь у конкурсі, слід про це повідомити організаторів не пізніше, як до 19 березня.
Якщо в когось прокинеться велике бажання, ми чекаємо красивих, струнких, обов'язкова умова – це довге або середнє волосся та зовнішній шарм. Жінка – це краса, повинна бути як доглянута за собою, так і зовнішнє гарно виглядати, але головне, все ж таки повинні дівчатка бути не лише красиві зовні, а й щоб ця душа була у них дуже гарна, і перш за все це інтелект.
Вік учасниць від 15 до 20 років. Як повідомили у центрі, конкурс проходитиме у форматі яскравого шоу, під час якого конкурсанток перевірятимуть на вміння представляти себе, танцювати, готувати, рекламувати товар, демонструвати власний інтелект, навички модельєра та дефілювати у вечірніх сукнях. Переможницю конкурсу визначатимуть за найбільшою сумою набраних балів. Також буде обрано міс глядацьких симпатій. Переможниці отримають цінні подарунки.
Как бы для меня это интересно, и само как бы я люблю в таком участвовать. Ты просто участвуешь, соревнуешься с другими, понимаешь, насколько ты силен.
Я люблю участвовать в конкурсах, особенно в конкурсах красоты. Мне это очень интересно, и я хочу победить. Иногда выигрывают те девочки, ну, от которых даже не ожидаешь. Поэтому это такое дело.
Шановні лозівчанки, прийміть привітання від Лозівського міського голови Сергія Степанова.
С первым дыханием весны, с пробуждением природы в мир врывается праздник любви и красоты – Международный женский день 8 марта. Этот день всегда наполнен улыбками, теплом и хорошим настроением. Мы, мужчины, не перестаем восхищаться главным женским талантом – любить. Вы даете нам новые силы, вдохновляете нас на подвиги. Ради вас мы хотим быть добрее, сильнее и, конечно, мужественнее. Милые женщины, мы благодарим вас за материнскую ласку и мудрость, нежность и добрые слова.
Дорогие любимые женщины, от всей души поздравляю вас с чудесным весенним праздником, Международным женским днем 8 марта. Пусть солнечный свет согреет ваши души, зимние стужи сменятся весенней капелью, а ваши глаза засияют счастьем и весенним настроением. Будьте всегда красивыми, счастливыми и любимыми. Мирного неба над головой и родной земли под ногами. Милые женщины, с праздником весны, любви и красоты!
Телерадіокомпанія «Лозова» приєднується до всіх теплих слів, сказаних на вашу честь, шановні лозівчанки, зі святом. Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. На все добре.